Всім е, добрий день. Це нова серія відеоблога. Починається. Я їду до поляка міняти масло, не знаючи язика. От. Взяв собі переводчика. А от. А ще зараз вам кое-що покажу. У нас собака вбігла. Так, е, що я вам хочу показати? Хто бачив в інстаграмі. А, я, до речі, собі руль прикрутив. Це мені підгон такий зробили у Вроцлаві. Охуєнний, тільки кнопочку ще не поставив. От, дуже мені подобається. Отака у мене піпіська тут є, болтається. А, я ж, коли їздив у Вроцлав останній раз, у мене закінчився генератор, і я знайшов, мені допомогли там знайти місцевого дріфтера і купити генератор за сто злотих. Це десь вісімсот гривень, ну, типа, це дуже адекватна ціна за е, генчик на цю машину. Чи він розбирав машину з таким мотором, от я в нього ще купив е, розходомір. Бачите, запечатаний. Ну, теж за сто злотих. В принципі, це теж адекватно, ну, враховуючи, що якщо його не відкривали, він повинен проїздити ще довго. Подивимося, коли поставлю, потім вам скажу. Коротше, приїхали до чувака, такий двор, типа, і тут стоїть, бачите, коротше, машини для приколів. Це вйобана в морду, це його колишня машина, він писав мені, це така хуйня, типа, глину місить. Там Фіат Малюк, хто знає, той знає. Коротше, кайфово, і тут собі гаражик. <laughs> Мы поменяли масло и приехали кататься на фуникулере. Давай, заходи. Стрелкой вперед, заходи. Супер, давай. Ми піднялися на гору і йдемо, щось будемо їсти, бо там, коротше, очередь сумасшедша на спуск назад. Отут все гори, от може зараз буде вставка. От, бачите, так от може бути тут, якщо не буде туману. От, підемо щось, щось з'їмо. Коротше, що, класика. Тукас мудак, дебіл, невнимательний лох. От, здавалось би, вони одинакові, але бачите. Ну, і я це все помітив вже, коли цей, блін, ставив на тачку.
Ну, тут можна... Тут є такі, типа, пластинки, де така контактна дорожка. Можна, типа, це все розковиряти і звідси переставити сюди, перепаяти там два провода. Але я їбав це робити, якщо чесно. Ну і під час чергової поїздки у Вроцлав, після повернення того розходоміру, який мені не підійшов, нас зупинили копи. Особисто я думаю, що вони поїхали за мною або через те, що хтось подзвонив до поліції і поскаржився на те, що я там трохи дрифтив, або вони подумали, що я поляк, побачили наліпки на лобовому склі, що заборонено у Польщі, ну і тому так швидко розвернулись і поїхали за мною з мигалками. У цілому ситуація виглядала, ніби вони просто хотіли до нас доїбатись. Вони перевірили мої доки, я подув у трубочку, потім перевірили, маю я вогнегасник, ну а трикутника безпеки оцього аварійного в мене не було. Ще запитали, чи є паспорт у Наталі. Ну і в підсумку Наталія отримала мандат на двісті злотих за те, що в неї не було закордонного паспорту, де можна було побачити, коли вона в'їхала, а я отримав мандат на сто злотих за те, що в мене не було аварійного трикутника. Отак. Звичайно, трохи неприємно, особливо те, що дуже відчувалось, що їм не подобається спілкуватись з українцями, які не знають багатьох польських слів. Але я тішу себе тим, що вони не запитали, чи є у мене європейська страховка, бо її в мене не було, а там штраф вже від тисячі злотих. Дешевле было бы, блядь, сидеть дома, нахуй, <laughs> оставить себе тут расходомер ебаный, сука. Я знімав, там показував трохи в кадрах цей кольт, який розбили в морду. От зараз він виглядає так, дивіться, який пес! От. Купили новий, типа, і на новий будуть все перекидати, що тут було із ништяків. Так, ще один міні-кадр, який піде у влог. А, тріснуло в мене оце от праве заднє колесо. Ну, там була така тріщинка, можливо, вона стала більше і, ну, почало травити, типа. Я бачив цю тріщину ще в Україні, але вона не травила. Потім, коли поставив тут зиму, вона теж не травила, типа, я не підкачував колесо. От, але розвертав коли резину нещодавно, почало травити.
А от, мені подарували ось таку охуєнну запаску замість звичайного штампа, то я її ставлю. Дізнаємося, скільки коштує в Польщі заварити диск. От. Зараз я вам відкрию жахливу тайну. Щоб нам вистачало грошей на життя у Польщі, маму я відправив чистити сніг людям в подвір'ях. Ну, насправді, коротше, це неугомонна людина. Просто нічого не можу зробити. Кажу їй, блін, не ісполняй. Вона каже, ну я люблю чистити сніг. Заварили колесо. Але на наступний день, коли я, коротше, сів в тачку, по датчику побачив, що воно пусте в ноль. Приїхав на шинку, дуже був розчарований, тому що, блін, сто п'ятдесят злотих, типа, за це заплатив, щоб заварити. Накачали, е- знайшли, що травить там, де шов. Він, коротше, його розбортірував, ще зачистив. Одягає, травить в іншому місці, типа, вже по резині. І е, цей е, шиномонтажник такий, ну, вообще, абсолютно простий, каже, то мусиш замінити опони, типа, повинен поміняти резину. Я думаю, чувак, thank you, блін. Коротше, я такий стою з таким лицем, типа, він так зняв, типа, лапою з однієї сторони, рукою просто так витер, одіває, і воно не травить. І я просто кажу, слава Господу Богу, амінь. А зараз буду чистити сніг і їхати в справах. Йоу. Хот-дог і жабки. Клас. Так, е, тепер це кадр в відеоблог. Де гітара? У мами в Україні була гітара, тому коли вона тут захотіла гітару, я був проти. Е, але ми е, домовились так, що мама раз в тиждень буде нам показувати, чому вона навчилась е, у цій гітарній справі. Да? Домовились?
Отвечай.
Ну все. А Ася, ми з нею домовились, що вона не буде більше какать на ковер. Ой, я не снимал. Просто смотрел в экран.
Ты знал. Вот так ты видел, как ты смотрел?
<laughs>
Вот так с открытым ртом.
Да. <laughs> Даун.
Да.
Забуваю, забуваю нажать съемку.
Хай-хай, з вами Івангай. Коротше, що? Я у себе в інстіку запитав, порадьте мені, як пофарбувати собі колеса. Перш ніж ви почали мене хейтити, я вам скажу, що ну, в Польщі щось там відполірувати тут, зробити браш. Це гемор. І я не хотів навіть просто... Ну, я не хотів навіть знімати колеса з машини, а тим паче віддавати на шинку, щоб мені, ну, зняли резину. Виходячи з цього, варіант, скажімо, ну, пофарбувати з балончика, це найкращий, мені здається, варіант в моїй ситуації. Ну, ще, знаєте, типу, не хотілося знімати резину, бо е, віддавши... Опа! Два злотика знайшов, зараз за них і помию собі диски. Е, віддавати на шинку – це така історія, що ти заплатиш, типа, за зняття резини за чотири колеса тут тисячу гривень, а, і в кращому випадку, ну, тобі розірвуть один, один або там пару хампів. Ну, коротше, це гемор. Чому я все ж вирішив пофарбувати колеса? Зараз я вам покажу. Нехай це буде як якесь виправдання, але... От бачите, як вони зараз виглядають. Це вони, типу, не, не брудні. Це все, ну, в більшості. От дивіться, намочив палець, наслюнявив. І отак от потру. Це корозія. Тому що я всю фарбу зняв ще влітку у Дніпрі. Ну і, е, бачите, корозія від вологи. Я от тут пробував наждачити, щоб перевірити, як знімається. Це все, коротше, піздець. От. Е, спробував пшикнути хромом з балончика. Ну, ефект мені не сподобався, чесно кажучи. Тому е, для вас зараз нічого не буде відбуватися. Я просто отак от щелкну пальчиками. І колір дисків змінюється. три, два, один. Бамс. Ну, е, змінився трохи ракурс. Як бачите, змінився колір коліс. <laughs> Ну, по-перше, хочу вам сказати, що пофарбовано, звичайно, з використанням усіх малярних правил. десять злотих. Супер. Ммм, супер. Блін, ну це супер. Блін, ну супер.
По-друге,
В інстаграм-рекламі я побачив, що у п'ятнадцяти кілометрах від нашого дому буде відбуватися Red Bull Ice Jumping. Ну і я вирішив поїхати на це подивитись.
да, чуваки, ви просто, ну, це, е, це те, в що не, неможливо повірити. Коротше, дуже запаркована місцина. Я приїжджаю, паркуюся так, як мудак. Виходжу з машини, кажу, бляха, хтось порог потеряв. <laughs> Перевертаю його, а це <laughs> М-вертольот на Е тридцять шість. Ви просто викупайте цей пісець. Бля, ну сьогодні точно мій день, я базарю вам. <laughs> Я от собі думаю, типа, може бути таке, що його, ну, хтось загубив сьогодні або вчора. Зараз, зараз <laughs> додумається, повернеться сюди, а на його місці стоїть інша тридцять шоста, <laughs> і у неї в салоні вже лежить цей порог. <laughs> Це буде нормальний прикол. <laughs> Вообще, оце яд. Навіть незважаючи на те, що ми вже півгодини не можемо знайти, де відбувається це все Red Bull дійство. Ну, сьогодні день вдалий. <laughs> Вже можна їхати додому, типа. Так. Ну що, тут дуже все гарно, феєрично, дуже багато людей. Там всі катаються. От. Парковка, наприклад, отут тридцять злотих за годину після перших сорока п'яти хвилин. Тому ми і виїхали звідси і поїхали десь шукати просто місце, де можна запаркуватись. Оп, побачив Audi на дисках Radi вісім. Зараз вам покажу. Йдемо шукати цю місцину, тому що тут є річка. Ну, там от за деревами. Але, ну, типа, навігатор нас веде сюди, і ми запитали у охорони, вони сказали до кінця йти туди. Да, мам?
Так.
А, ну, здається, коротше, ми, ми прийшли куди треба. Котофей! Мама, передай привіт Максиму. У-у-у! Йо, Максим, ми знайшли твоїх. Так, пацани, десять лайків, і я зараз на нього сяду і сп- спробую його отсюда вкрасти. десять лайків. Я сідаю за руль і газую по асфальту. <laughs> І збиваю маму. <laughs> Ха! В ларьку ді джей ай. Тут є якась нова техніка. Е, фірмовий собі е, цей, як він, ланьярд до камерки тепер маю. І такий ді джей ай брілочок комусь подарю.
А це, мабуть, якісь вже учасники, і це їх такі тачки. Мало хто знає, але у двадцять другому році в Україні повинен був відбутися Red Bull Flugtag. І Максим Котофей мені про це розповідав. Ми думали, може, з нашою командою з Цитруса, коли я там ще працював. Коротше, можливо, там треба поучаствувати, але... Але нічого не відбулось. Тому, коротше, коли я побачив рекламу цього івенту, я вирішив, що обов'язково треба поїхати подивитись. Це не флюктак, ну але ви зараз це побачите. Коротше, я не знаю, як вам чутно, але отут вони будуть розганятись і пригати от сюди в басейн. Ну тут холодно.
Słuchajcie, zostaje i chyba nie tym smarem, co trzeba. Udało się, tutaj zatrzymali. Żeby coś tym prostym zdjęciem zrobić. Jest półkula, jeszcze jest ogień, kręci się deska. To na to, że jest tu. Nie się marnują. Może kolejne.
Оце нормальний був скок. Чувак, наверное, <laughs> приколовся. Це дивіться, якийсь польський, мабуть, блогер. Польський відеоблогер такий гарнюній, ходить, там причосочку поправляє. Симпатюлік. Щось там розказує, пердолить. Це чуваки на моєму кабері вирішили пригнути. Якийсь, походу, кальян зі змісту. <laughs> Така тележка. Такий будинок. І ще ось така... Що це?
Не знаю, що це, як це воно називається. Коротше, чуваки, я впевнений, що після нашої перемоги Україна зацвіте просто лютими івентами і всякими движухами. От, і це буде виглядати супер феєрично. Подивіться, скільки людей вже. Можна і Маквін. Дівчинка не... Клас!
Panie, drodzy Państwo.
<laughs>
Trafi, trafi, uda się, ale Świetnie wypieczona i kwisty w tym momencie.
Kurwa!
Coś pięknego po prostu.
Коротше, івент просто божевільний.
Nagrodźcie ich wielkimi brawami, niech was usłyszą!
Божевільний. Коротше, івент лютий. Е, ну, такого в Україні давно не було, скажу так. Колись був Флюктак у Києві, і мав ще один бути, але, але все ще буде. Знаєте, що я думаю? А ну напишіть у коментарях, е, яку б ви зробили таку тачку, чи, можливо, якусь прикольну ідею. А той коментар, який набере більше лайків, то я вам щось подарю, щось привезу. Можливо, ді джей ай, той там ніштяк, брелок, щось таке. Тобі сподобалось, мамуська?
Так, дуже.
Дуже. Зараз купимо тобі якісь гарні окуляри.
Ну, це дуже опасно.
<laughs> Дуже небезпечно.
Опасно.
<laughs> Опасно. Мама захотіла собі якісь лижні окуляри, зараз, може, побачимо.
Для, лі... Для літа.
Коротше, івент дуже крутий, сподобалося. Навіть якщо він би, ну, виявився поганим, то я би не був розчарований, тому що я знайшов М-порог. <laughs> Ну і, звичайно, дякую вам за перегляд. Напишіть коментар, зробіть репост і просувайте український YouTube, чуваки. Героям слава! Ви бачили? Ви бачили такий прикол? Отак от. Бачите, це ж, це ж не просто так. Ну, а ще можете сказати, як вам новий колір дисків. Файно чи ні? Ну, бачите, людям сподобалось. Коротше, все. Всім йоу, цілую, обіймаю. Дивіться, який будинок на колесах. Бомба, да? Ну, давайте будемо чекати, поки вони подрочать. Ні, поїдемо.
Чувак.